Особисто я вважаю, що робот-пилосос – це такий девайс, який має реально звільнювати час та сили. Бо інакше в чому сенс? Ти заливаєш чисту воду, зливаєш потім брудну і все, на цьому твоя участь закінчилася. Саме так, на мою думку, і виглядає сценарій ідеального побутового прогресу. Тому мені й стало цікаво протестити Dreame L40s Pro Ultra. До речі, у мене він чорний, але є ще й біла версія, тому питання, що краще впишеться в інтер'єр, тепер вже не до мене, а до вас. Насправді, технікою Dreame я користуюсь досить давно. Взагалі я вважав, що мій власний робот-пилосос L10s Ultra – це прям вершина сучасних технологій. А потім дивлюся, нова модель коштує майже вдвічі дорожче, і починаю міркувати, а за що ж тут такий цінник? Бо якщо він просто їздить і трохи краще смокче пил, то це взагалі така собі причина. Але спойлер, L40s Pro Ultra вміє значно більше. Це перший робот-пилосос у моєму житті, для якого не потрібно заздалегідь готувати підлогу. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні я розповім вам про ультимативний робот-пилосос. Коли я відкрив цю здоровенну коробку, перше враження було таке, ніби дістаю конструктор для дорослих. Усередині сам робот, база з рампою для заїзду, щіточка з маленьким ножем, щоб зрізати волосся з головної щітки, якщо воно туди намотається, а ще є дві круглі швабри для вологого прибирання. Мішок у базі вже встановлений, а ще є один запасний у коробці аксесуарів. Також нам поклали пляшечку мийного засобу. Дуже кайфово, що є QR-код з українською інструкцією, а зверху у коробці зрозумілий буклет зі схемами. Тут навіть бабуся впорається без допомоги. Усередині самої бази два баки для води. Один для чистої, інший для брудної, плюс є контейнер для мийного. Є й органайзер для кабелю, щоб дріт не висів зайвим хвостом біля розетки. І ще прикол, у цього пилососа є можливість підключення до каналізації, тоді вода сама набиратиметься та зливатиметься. Я такої штуки не тестував, бо в мене немає виводу під таке підключення, але якщо ви прямо зараз робите ремонт, можете це врахувати та обрати такий робот-пилосос. Але в цілому перший запуск максимально простий. Поставив, підключив і починається скан вашого дому. Зараз розповім детальніше. Після того, як ви встановили базу та підготували пилосос, саме час під'єднати його до застосунку DreameHome. А тут все відбувається максимально просто. На телефоні відкриваєте програму, скануєте QR-код під кришкою робота, він під'єднується до тієї ж Wi-Fi мережі, що і смартфон, і буквально за кілька секунд готовий почати перший швидкий об'їзд вашої квартири, щоб намалювати її мапу. І ось тут мушу відзначити наступне. Момент, коли він упевнено ганяє по кімнатах, не прибираючи, а просто тусується і вивчає територію, виглядає Кумедно, але насправді дуже практично, бо ви одразу отримуєте детальну схему з усіма кімнатами і зонами. Сам застосунок DreameHome вже дуже давно мене тішить. Він повністю українською, а ще й робот озвучений українським голосом,
Почати прибирання вибраної кімнати.
що, чесно кажучи, робить використання набагато приємніше. Інтерфейс програми зрозумілий і логічний, навіть є інтерактивний смайлик-помічник, який в реальному часі коментує, що відбувається, або підкидає корисні поради. І насправді я вже дуже давно тестую різні гаджети і скажу вам відверто, кращого та зручнішого застосунку для робота-пилососа я ще не зустрічав. Якщо у вас є схожий досвід, можете посперечатися зі мною в коментарях під відео. Ну а далі найцікавіше. На карті можна ділити або об'єднувати кімнати, ставити віртуальні стіни, обирати тип покриття в різних зонах, і пилосос реально коригує спосіб прибирання відповідно до цього. Регулюєте режим прибирання, потужність всмоктування, вологість швабр, задаєте графіки прибирання і навіть встановлюєте режим не турбувати, щоб гаджет вночі не прокинувся і не вирішив поганяти вашого кота по хаті. Ще є окремі сценарії: Pet режим, обхід мисок і лотків, подвійний прохід по лежанках улюбленців, або Large Particle Boost Mode 2.0, який ефективно справляється з кормом чи наповнювачем, бо пилосос розпізнає сміття камерою і чистить брудні зони з подвійним старанням. Камеру, до речі, можна використовувати як справжній дрон на колесах. Підключаєшся в застосунку, катаєшся по хаті і навіть спілкуєшся через двосторонній зв'язок. Усе це виглядає настільки природно і зручно, що після кількох днів користування я ловлю себе на думці, ніби це вже не додаткова функція, а щось абсолютно буденне. І саме так технології і мають працювати непомітно, але ефективно. Проте я думаю, що особливої уваги заслуговує станція Power Dock і автономність робота-пилососа, бо по факту робот працює, а ти просто живеш своє найкраще життя. Коли він закінчує цикл, пилосос спокійно заїжджає на базу і буквально за кілька секунд вивільняє весь вміст контейнера у мішок станції. І гуде воно гучно, але якщо серйозно, це точно в мільярд разів краще, ніж трясти цей контейнер над смітником. Далі цікавіше, бо говоримо про швабри, і цей робот не просто возить за собою ганчірку для галочки, а реально миє підлогу. Він має свій резервуар для води в корпусі і постійно зволожує мопи, щоб вони не терли насухо. А після прибирання починається магія. Станція сама відмиває ці швабри. Ви навіть можете обрати температуру води від холодної до дуже гарячої, щоб розчинити увесь бруд. А після миття мопи сушить тепле повітря, щоб не було зайвих запахів чи цвілі. Взагалі, якщо ви досі прете ганчірки від свого робота-пилососа руками, то ви точно витрачаєте своє життя кудись в нікуди. Ще одна фішка цієї станції – система Ace Clean Dry Board з 20 форсунками, які миттєво промивають мопи і при цьому не лишається калюжі, як це було у старих моделях. У мене в моєму L10s Ultra дно зарядної станції потрібно мити руками, а тут брудна вода одразу відправляється у відповідний контейнер. Я б сказав, що це відчутний апгрейд.
І прикольно, що під час прибирання пилосос може заїжджати на базу підмитися. Можна налаштувати, щоб він робив це після певної площі, після кожної кімнати або через заданий час. А ще він вміє паркувати мопи. Якщо вам потрібно лише сухе прибирання, він залишає їх на базі та їде без них, економлячи заряд, не тягаючи з собою мокрі ганчірки. Щодо використання у реалі, в базі встановлено здоровий мішок для пилу, який потрібно замінювати приблизно раз на кілька місяців, в залежності від інтенсивності ваших прибирань. А ще у базі є два контейнери для води, для чистої та для брудної. У моїй квартирі одного бака з чистою водою вистачає на два прибирання. У когось це буде 3 чи 4, а у власників великих будинків може й на одне. Але головне, руки у бруд ви не занурюєте. Контакт мінімальний, злив брудну воду і на цьому все. Решта працює автоматично. Саме в цьому і є головний кайф. Ти просто запускаєш пилосос і йдеш займатися своїми справами до тих пір, доки він не скаже, що йому потрібно десь щось поміняти, почистити сенсори і так далі. Але це буває зовсім не часто. Взагалі, що стосується розумних фішок цього пилососу, то тут їх прям дофігіще, прям відвал дупи, повірте мені на слово. Перше, що мене вразило, це навігація. Тут стоїть 3D Adapt разом з Pathfinder, і пилосос буквально бачить усі дроти, зарядки, ваги, миски, капці, все, що розкидано у вас на підлозі. Робот не просто об'їжджає ці штуки, а ще й залишає фотомітку на мапі. Ось це, друже, твій капець, а ось тут твоя собака розкинула миску. У темряві він ще й підсвічує собі дорогу маленьким LED-ліхтариком. Я навіть спочатку подумав, come on, хто взагалі ставить фару на робот-пилосос, але потім я побачив, як він у темній кімнаті досить впевнено рухається і зрозумів, що от ще трошки, і він почне сигналити мені поворотником. І знаєте, я від себе скажу прямо, якщо ви досі ходите по квартирі перед запуском робота-пилососа та збираєте штуки з підлоги, щоб він їх не намотав на свою щітку, то ви точно живете у минулому. Наприклад, L40s Pro Ultra з цим справляється сам. А ще я помітив, що він реально швидко їздить. Коли апарат вже знає квартиру, то ганяє по кімнатах майже крейсерським ходом. Раніше з попереднім роботом я прямо чекав, поки він повільно переповзе з однієї кімнати в іншу. А цей прям носиться як блискавка Макквін. Так, якщо треба вологе прибирання, то все одно доведеться дочекатися, поки він намочить швабри, але сам рух став у рази динамічніше. А ще й пороги до 4 см він бере досить впевнено. Я навіть спеціально зробив йому такий собі краш-тест, бо порогів в мене немає, але він все одно переліз. Що стосується щіток, то тут цікаво. Знизу стоїть два головних валики HyperStream Duo Brush. Один гумовий, а другий з щетиною. Пил, волосся, сміття з підлоги, він буквально гребе під себе все. Що більше, бокова щітка тут висувається, коли потрібно дістати сміття з куточків або з-під стін. А ще підіймається, якщо робот бачить перед собою, наприклад, розлиту рідину, щоб її не розмазувати. Ну а тепер про швабри. Це не просто ганчірку, яку волочить по підлозі, а система OmniScrub. Швабри Притискаються, крутяться, вода подається дозовано. Виглядає як серйозне миття. Ще й один з мопів може виїхати вбік, щоб ретельно мити під стінами та меблями. Ну і режими. Їх купа. Є сухий, вологий, комбінований, навіть послідовний. Спершу сухе прибирання, а потім пристрій повертається на базу, міняє режим і йде мити. Це приблизно те саме, що я колись у дитинстві робив руками. Спочатку віником, потім ганчіркою, а тепер такі штуки можна виконувати лише однією кнопочкою в застосунку, що дуже зручно. До речі, є ще Clean Genius. AI сам вирішує, як краще прибирати. Якщо в кімнаті спить ваш пес, він його об'їде і прибере навколо, а коли пес піде, доробить саме це місце. Далі у цього пилососа є кілька варіантів сценаріїв роботи з килимами. Він може самостійно їх визначити, а тому чи просто попилососити, чи об'їхати, чи взагалі проігнорувати. Найцікавіше, що коли Dreame працює в змішаному режимі і під'їжджає до килима, то підіймає швабри над підлогою і переходить на максимальну потужність, не торкаючись мопами ворсу. Тому я вважаю, що платити за такі штуки цілком логічно, це речі, які підіймають якість вашого життя. А ще пилосос збирає волосся в такі собі міні-катушки, які потім видно в мішку. Звучить трохи дивно, але коли дивишся, скільки їх там накопичується, то починаєш розуміти: ага, ось чому під диваном завжди лежить пухнастий їжачок. Тож скажу відверто, можливість просто натиснути кнопку без потреби рухати меблі, переставляти кросівки чи прибирати кудись килим – це прямо кайф. Тепер про головне. Dreame L40s Pro Ultra коштує 45 тисяч гривень, і це, без сумніву, багато грошей. Але давайте будемо відвертими, робот-пилосос зазвичай купують раз та надовго, міняти його щороку точно ніхто не планує. Саме тому і важливо, щоб він умів все і робив це без компромісів. У моєму випадку L40s Pro Ultra саме такий. Купив, поставив і забув, що в тебе взагалі є якийсь клопіт з підлогою. І ще я залишаю посилання на офіційний сайт dreame.ua в описі цього відео. Ще там буде промокод «Svidomy» спеціально для моїх підписників, який надає класні знижки на товари Dreame. Щодо штук, про які ще варто згадати. Пилосос все ще стукається в дзеркальні поверхні, тож якщо у вас є шафи купе, враховуйте це. Проте мене порадував нічний режим. Якщо для вас це важливо, можна прибирати хоч опівночі, і ви точно не посварите із сусідами чи кішкою. Далі потужність. 18,5 тисяч паскалів – це дуже багато. І якщо чесно, я навіть не знаю, що ще можна уявити, чого він не всмокче. Автономність тут така. На прибирання 80 квадратів квартири він витратив приблизно 60% свого акумулятора, і це у змішаному режимі, тобто пилосос та швабри. Фактично, мені довелося лише один раз зафіксувати, скільки потрібно часу, щоб прибрати всю квартиру, і тепер я взагалі не думаю про батарею. До речі, пристрій повністю заряджається приблизно за 3 години. Але без сумніву, найприємніше тут це фірмовий застосунок DreameHome. Один з найзручніших, які я бачив, плюс ще й українською, ще й робот українською балакає.
Це прямо додає балів до симпатії. Тож, для кого цей пилосос? Думаю, для тих, хто хоче ультимативне рішення, один раз купив, поставив та забув. Для родин з дітьми, домашніми тваринами та для всіх, хто просто кайфує від того, що вдома чисто. Але ж якщо у вас залишилися якісь питання, можете сміливо ставити їх в коментарях під цим відео. Якщо ж вам було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати, а ще вони допомагають у просуванні якісного українського контенту. А в описі відео, крім посилання на офіційний магазин dreame.ua, є і лінк на мій TikTok та Instagram. Там кілька разів на тиждень я публікую дуже прикольний, унікальний, вертикальний техноконтент, тож підписуйтесь і туди. Ось тут, поруч зі мною, можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!